Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Не заберу у вас багато часу. Тепер тринадцята година, восьме січня. Ну і ось. Значить, у мене дві думки. Одна неперевірена. Я вирішив вам розповісти, що собою, що, що таке Венесуела. І що там відбувається, ми всі знаємо. А що це таке і що це було таке, це мало хто знає. Я тут собі шпаргалку написав. Значить, Венесуелу із різних джерел нахапав, де правда, де неправда, але думаю, що більш-менш все правда. Значить, п'ятдесяті-сімдесяті роки минулого сторіччя її називали швейцарською, латиноамериканською Швейцарією. Це була перша країна в Латинській Америці по рівню життя. Е, от. Деякі кажуть, що вона взагалі в світі мала четверте місце по рівню життя. Ну, я би сказав, окей, хай на четверте, в десятку входила, окей, в п'ятнадцятку навіть. Непогано, якби Україна зараз входила в п'ятнадцятку найзаможніших країн світу. Я, я не проти був би. Е, воно імпортувало найбільше в світі, це як один з показників, найбільше в світі, найбільшу в світі кількість е, віскі е, американського до себе вони купували. Тобто, мабуть, хтось його пив, мабуть, якщо пив, то і воно дороге, мабуть, таких людей було не так мало. Середній клас їздив на закупи, їздив на шопінг в, в Майамі, в, в Сполучені Штати, просто купити собі якусь там кофтинку. Це давайте, значить, сядемо, де і не будемо тут купувати, поїдемо аж туди. Далі. Студенти, найкращі студенти безкоштовно а, могли поїхати в Кембридж, в Оксфорд, в Гарвард безкоштовно, без, без власних затрат. Країна брала на себе всі ці витрати. Далі, а, по деяких даних, не знаю, Конкорд – це такий надзвуковий літак, який вже тепер не літає, але літав переважно Лондон, ну, найбагатші країни, Лондон, Нью-Йорк. От, або Париж, Нью-Йорк. От такі було два рейси. Ну і кажуть, що і, і до Каракаса була, був рейс, тобто в, в столицю Венесуели. Це теж говорить про те, що, значить, люди купували квитки, якщо це правда. Люди купували квитки, а квитки були, були дуже дорогі, тому що ти три години летів, власне кажучи, три-три з половиною години з Каракаса в Лондон в той самий. І це, ну, очевидно, краще, ніж сім. І, і тому, мабуть, але там тисячі доларів, мені здається, найдешевший квиток тоді, в сімдесяті роки, коли долар був міцніший, міцніший, ніж тепер, це було десь три з половиною до п'яти тисяч доларів коштував квиток. Значить, хтось користався цими рейсами.
От. Одночасно було багато е, проблем. Вони ви, ви, виходили назовні. Чому всі ці гроші, всі ці можливості, всі ці люди жили отак, як я описував, або близько до того, як я описував, вони були заможніми через нафту. Нафти дійсно там море розвіданих запасів, тобто не ті, що дістаються. Ще дістати треба. Це не так легко, тому що там важка нафта, купа домішок, і вона глибоко лежить, і там, ну, коротше, дуже, дуже багато чого треба робити, щоб її дістати звідти. Але вона все одно там є, і люди брали цю нафту, продавали, ну, тобто влада, і купували оці всі можливості. Але тоді вже з'явився Організація країн-експортерів нафти, ОПЕК, знаменитий, який намагається коригувати ціни. Ну, коли ціна падає, вони викидають більше нафти, домовились між собою, такий консорціум. І тоді ціна стабілізується, а коли занадто висока ціна, то тоді вони прибирають з ринку нафту, менше продають, і тоді, ну, коротше, оці всі ринкові штуки. Звали його Альфонсо, цього людину, яка була засновником ОПЕК, він був якраз венесуелець. І я тут зараз іспанською прочитаю «El excremento del diablo». Хто знає бодай одну мову, він може перекласти «El excremento del diablo». Вибачте на слові, гівно диявола. Це е, або російською іспражнення, ви, випорожнення дьявола. Отак от я би сказав. Тому що коли у тебе є монополія для отримання грошей, тобто одна галузь працює, все решта не працює, все решта ти купуєш за те, що продаєш оцю одну галузь кудись за кордон, отримуєш валюту, то тоді ти в великій небезпеці. Якщо це перерізати так чи інакше, то буде дуже велике горе. Вся ця нафтова промисловість стояла на плечах американців, прийшли люди, які, як завжди в таких випадках, давай соціалізм, давай соціалізм, давай будемо це робити, безкоштовні сніданки дітям, молоко дітям в, в школах, туди-сюди, п'яте, десяте, це так, це сяк. І поступово-поступово почався занепад, точно як і в Радянському Союзі, точно так, як в Ірані, точно так, як в Північній Кореї, точно так, як на Кубі. От. І е, джерело Куби, що це? Радянський Союз. Джерело яке-небудь в Північній Кореї взагалі відсутнє, тому там бідність повна.
От, і так далі, тому подібне. В Ірані нафта, газ, в, в Туркменістані газ. Все це є моно. І тоді, коли щось відбувається на світових ринках чи всередині країни, що унеможливлює оце, оцей, оцей продаж, автоматично постачання грошей закінчується. Трохи натякаю на Росію. Да? Газ, нафта. Газу вже майже нема, нафти вже незабаром зовсім не буде. І, коротше кажучи, сподіваюся, що до літа ми з вами отримаємо дуже, дуже прекрасні новини. Я би хотів, принаймні. Ну і друга тема – це Феофанія. Феофанія, такий регіон під Києвом, ну Києва, майже Київ, там, мені здається, да, це, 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 це ще Київ. І там є монастир, і там вчи, вчать, вчили донедавна, може досі вчать дітей в, під егідою Московського патріархату. Да, там, значить, це, це власність Московського патріархату. І там є школа, школа хитра. Ну, про це в інтернеті зараз пишуть, що, значить, школи такі звичайні, туди можуть направити дітей, діти там вчаться, а відмітки, оцінки ставлять їм там, але дзвонять в нормальну школу, де офіційно перебуває дитина, і кажуть йому по такому предмету такі, така, така оцінка. Там радянські підручники, там антиукраїнська пропаганда, зранку до ночі, Україна жахлива, українська влада жахлива, Україна гівно, Росія прекрасна, Росія чудова, Росія, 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 Росія. І це якби так школа постійна, це не, не, не школа, яка по неділях працює, є такі школи в світі. Що я хочу сказати, що от коли кажуть м'яка сила, ми бачимо, що якісь німецькі фонди кажуть, давайте, значить, вчити німецьку мову, німецьку літературу, німецьку культуру, приходьте до нас. От, і люди приходять, в Києві таких багато є британські, є французькі. Але там ніде не в цих фондах не кажуть, ви вчіть тільки Шекспіра, а вашого Шевченка засуньте собі в задній прохід. Вчіть, кажуть, не кажуть німці, вчіть нашого Гьоте, а вашу Лесю Українку взагалі забудьте. Поважайте нас і, і забудьте про вас, про себе. Навіть не думайте про те, що Україна теж чогось варта. Вона нічого, вона нуль варта. А ми, німці, от ми варто, от у нас, да, у нас висока культура. А ми англійці, а ми французи, а ми поляки. Оце да. А ви це нікчеми, це ніщо.
От в цьому різниця так званої м'якої сили. Коли приходять іноземці, вони кажуть, вчи мою мову, окей, будеш більше мов знати. Окей, вивчи Гьоте, нема питань, вивчи Шекспіра, будь, будь ласка, Міцкевича і так далі. А, але це, це не значить, що забудь про своє. А коли росіяни приходять, теж так звана м'яка сила, вони обов'язково мають обматюкати місцеве все, що тут є. Вибачте на слові, насрати прямо тут, де вони перебувають, і е, розказати, де є найкраще в світі все. А найкраще все в світі де? В Росії. Тому от така от ситуація. Це досить така принципова різниця між нормальними людьми, які кажуть, давай залучатися там. А, чуже не, своє не забувайте, чужому навчайтесь. Вчив нас, до речі, той самий Тарас Григорович Шевченко. Я думаю, він правий. Ніхто не, не, не має зай, не, не зайво буде вивчити якісь мови, не, не зайво вивчити якісь культури, якісь звичаї і так далі, але не, не треба своє забувати, це очевидно. Дякую за увагу, на все добре, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і я з вами прощаюся до завтра, ненадовго. Пока-пока, пока-пока.